Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! У мене сьогодні день народження. Мені виповнилося 10 років. Ми з мамою сьогодні були в іграшки і в інших, і я собі взяв електричний конструктор. Він дуже розумний. Ми з татом склали схемку. І лампочка, коли я включаю, вона горить. А як можна по-іншому зробити, щоб вона горіла? Ми для цього акуратно беремо другий конструктор і потихеньку витягаємо. Сюди кладемо і другий. Та беремо геркон. Кладемо його сюди замість цього та під'єднуємо кінцями другу. Потім, що далі? Вона не загорілась. Беремо магніт, і вона світиться. Хочете, підписуйтесь на мій канал, я ще вам покажу багато різних та цікавих предметів. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!